Розпочинаємо розмову про Тараса Шевченка. Дійсно, ми говоримо про нього щороку, але творчість Шевченка вивчається щороку в курсі української літератури. Проте це не дивно, адже його постать настільки багатогранна і цікава, що навіть вивчаючи її щороку, можна все одно знаходити щось нове і нове. Наш план на сьогодні такий. Дізнаємось, яким було вільне життя після звільнення з кріпацтва, хто був його братчиками і чим вони взагалі займалися. Поговоримо про арешти, а також життя під час ув'язнення і дізнаємось, а чи було там взагалі місце для творчості. Зверніть увагу на класичну фотографію Шевченка в цьому пальті та смушевій шапці. Він так зазвичай не ходив, а мав модні на той час костюми, але любив епатувати і звертати на себе увагу. Отож, пригадаємо, Шевченко народжується в кріпацькій родині, відповідно, одним з перших важливих етапів в його житті був викуп звільнення з кріпацтва. Все це відбувається у Петербурзі, і згодом в листі до свого брата Шевченко напише: «Велике щастя будь вольним чоловіком. Робиш, що хочеш, ніхто тебе не спинить». Як відбувався викуп? Пригадайте, Карл Брюллов, Василь Жуковський, Іван Сошенко та Євген Гребінка разом заробили потрібну, ну майже заробили потрібну суму, щоб викупити Шевченка. Пан Енгельгард погодився віддати Шевченка за 2,5 тисячі карбованців. Карл Брюллов намалював картину Василя Жуковського, яку, власне, і продали на аукціоні, заробивши половину суми. Решту доклав Гребінка, ну і можна зрівняти цю суму з 45 кілограмами срібла. Ну і звичайно, що все це відбувається в найважливішу пору для Шевченка, саме навесні. Чому найважливішу? Бо народжується Шевченко навесні, 9 березня. Бо першу свою книжку «Кобзар» з 8 творами напише також і видасть навесні. Пропоную перевірити знання. Спробуйте дати відповіді на запитання. Де викупили Шевченка? Хто його викупив? За скільки? У кого? Яка пора року була? І як Шевченко відреагував? Якщо ви були уважні, то правильно відповіли. Викупили Шевченка у Санкт-Петербурзі. За цим стояв Карл Брюллов, Василь Жуковський, Іван Сошенко та Євген Гребінка. Вся ця операція була заради 2,5 тисячі карбованців. Саме стільки запросив пан Енгельгард навесні, ну і звичайно, що він дуже зрадів волі, і на наступний день він вже вступив до Академії мистецтв, тим паче, що в нього вже були там знайомі, той сам Карл Брюллов. Загалом Шевченкові жилося на волі дуже добре. Він ще й почав писати. У 1840 році виходить його перший збірник «Кобзар», який налічував, як я вже сказала, 8 творів. І знаєте, що він зробив з цим Кобзарем? Згодом, коли вже було зрозуміло, що це не абиякий твір, не абиякого майстра, він продав його у довічне користування за 1500 карбованців.
І це були шалені гроші на той час. Отож, про Шевченка можемо сказати ще й таке, що він був дуже вправним підприємцем. Проте, звичайно, що його не покидали думки про Україну. Він часто писав про це в листах до своїх знайомих та друзів. І ось врешті йому вдалося повернутися в Україну. Що він міг зробити? Ну, звичайно, що поспілкувався з рідними, поїхав на батьківщину, заїхав до друзів, погостював в них і вступив до лав першої політичної організації. Ну, а чому б і ні? Костомаров запрошує Тараса Шевченка вступити до дружньої компанії Кирило-Мефодіївського братства. Що це була за організація? По-перше, це була організація професорів, студентів і вихідців з Київського університету. Вони збирали фольклор, займались лінгвістикою і цікавились усілякими старожитностями. Навіть видали свою першу ідейну книгу. Називалась «Книга буття українського народу». В цьому тексті прозвучала вперше ідея, яку для себе сформували учасники Кирило-Мефодіївського братства. Умовно її можна назвати ідеєю Сполучених Слов'янських Штатів. Учасники братства обстоювали ідею, що окремі слов'янські народи повинні розвиватися спільно, але на рівних підставах і за рівними умовами. Що ж в результаті? Ви бачите, ніякої активно-політичної роботи вони не проводили, мітингів, зборів, чогось такого не було і навіть до рук зброю не брали. Проте усіх учасників братства ув'язнили, найдужче дісталося саме Шевченкові, аж 10 років із забороною писати та малювати. Але найголовнішим результатом стало те, що українці отримали ідею для подальшого незалежного самостійного розвитку і поштовх до боротьби за свободу. Власне, ув'язнення. Спочатку Шевченко 2 місяці проводить в одиночній камері, яка називалась каземат. Навіть декілька віршиків написав про це, вони увійшли в цикл, тобто в об'єднання тематичне, яке так і називалось «У казематі». Як ви думаєте, про що можна було писати, сидячи в одиночній сумній камері, далеко за межами рідної України? Звичайно, що треба було оспівувати ту саму Україну. Щоб якось легше пережити весь цей негатив, Шевченко створює в своїй уяві, або краще навіть сказати, відтворює в своїй уяві ті умови, які він мав в Україні. Проте дещо романтизує їх, бо насправді Україну полишає ще в 14 років. Отож, в цей момент з'являється вірш, який ви вчили в 5 класі. «Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть». Про кого, про що взагалі думав в цей момент Шевченко, перебуваючи в ув'язненні? Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені.
Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Ну, а нам не однаково і надзвичайно захоплює, що людина, перебуваючи в ув'язненні, думала в першу чергу про країну, а не про особистий комфорт. Шевченка відправляють на військову службу в Новопетровське укріплення, яке згодом назвуть містом Форт Шевченка. Оскільки умови життя в цьому укріпленні були надзвичайно складними, солдатів змінювали раз на 2 роки, а Шевченко там проводить аж цілих 7 років, то поступово він переходить у так званий період мовчання, коли не написав жодної поезії. І умови були настільки складними, що він захворів на цингу, і врешті саме ця хвороба вона забрала життя у молодого Шевченка. До періоду мовчання він встигає написати декілька важливих текстів, і саме про них ми говоритимемо впродовж 8 класу. Як ви думаєте, що могло хвилювати людину, яка весь цей час провела на військовій службі в не найприємнішому місці? Звичайно, що це був сум за домівкою. Уявіть емоції всіх тих українців, які змушені були полишити рідні домівки після повномасштабного вторгнення. Згадайте їхні дописи в соцмережах. Власне, щось дуже схоже відчував і Шевченко. Повернутись додому не може, але нічого з сумом поробити також. Ну і звичайно, що йому лишалось лише й говорити про свою творчість, про ідеї, які він назвав думами. І про це ми читатимемо згодом. Після ув'язнення Шевченкові все ж таки вдалося пожити ще вільною людиною. Влада усіляко забороняла йому повертатися в Україну, отож останні роки він проводить в Петербурзі і помирає, але помирає у власному будинку. Отож, якщо у вас склалося враження, що Шевченко – це старий вусань, який носить смішну шапку, то хочу подолати цей стереотип. Бо насправді Шевченко був неабияки сильною, талановитою і насправді крутецькою людиною. Він був інтелектуалом, любив театр, літературні салони, витрачав усі гроші на костюми. Ви знаєте історію про те, як він витратив майже 200 карбованців на дорогезний плащ Макентош, любив дорогий чай і любив випити смачний ром. Проте не думайте, що він міг пуститись з берега, бо ром був насправді дуже дорогий і ним не обпивались, а його смакували. І до того ж Шевченко – це не якийсь кріпак, сердега, якому треба співчувати. Це академік Петербурзької академії мистецтв, людина з хорошою освітою, яка спробувала себе, напевно, в усіх жанрах образотворчого мистецтва і досягла в цьому успіху. Ну і, звичайно, що був поетом, який зміг подарувати ідею для українського народу. Можливо, саме тому Шевченка цитують в найзапекліші, найгостріші моменти в історії України, наприклад, під час Революції Гідності або ж після повномасштабного вторгнення.
Шевченко рекомендує пити якісний чай, а я рекомендую читати Шевченка. Зустрінемось на наступних уроках.